Це у нас боривітер, це дрібний сокіл, це звичайний наш вид.
Врятованого з-під обстрілів трирічного боривітра з Покровська Донецької області показує орнітологиня Вероніка Конькова. На початку серпня російська ракета влучила в будинок, на горищі якого гніздився птах, розповідає фахівчиня. Каже, після обстрілу пернатого знайшли місцеві жителі. Той сидів поранений на руїнах.
Його змогли взяти в руки. Це вже ознака того, що птаху недобре. В нього було явно пошкоджене око і була кров з клюва. Потім пошукали в інтернеті інформацію, що це за птах, чим він харчується, ловили йому мишей.
Люди передали боривітра до місцевої ветклініки, розповідає Вероніка. Там у птаха виявили черепно-мозкову травму. Однак орнітолога у клініці не було. Тож пернатому призначили не зовсім правильне лікування. Через це, каже Вероніка, у кишківнику птаха виникла інфекція.
Не засвоювалась їжа, був дуже худий, коли приїхав. В нього десь чверть ваги був недобір по вазі.
З Покровська птаха перевезли до Вероніки в Дніпро. Боривітра орнітологиня годує мишами. Облаштувала для пернатого власний вольєр. Людей, зазначає Вероніка, птах боїться.
Це нормальна реакція, адекватна, він вже там намагається захищати себе, б'є кігтями, кусається, все як треба. Він їсть, коли захоче, сидить, перескакує там по гілочках, там, де йому зручно. Це я його буду саджати, бо він вже перегрівся.
Орнітологиня каже, від початку 2024-го прихистила 10 евакуйованих з Донеччини боривітрів.
Вибухові хвилі, знов-таки природні причини, просто птахи врізаються там, наприклад, у техніку, да, військові підбирають десь біля населених пунктів або у себе там на позиціях.
Подальші 3 тижні боривітра будуть доліковувати, розповідає Вероніка. Потім пернатого перевезуть до реабілітаційного центру для птахів на Київщині. Додає, якщо травмоване око вдасться вилікувати, боривітра відпустять у дику природу. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.